Я такий дурачок. Пам'ятаєте, я, я був зняв, коротше, відео. До, коротше, де я поїхав у цій ігрі, де я поїхав в аквапарк. Ну, блін, я все, все відео майже не говорив, я тільки що передивився, блін. А чого я там не говорив? Не знаю. Бо це що я був робив ось так. Це я показував питомців. І ну прикольний котик. Але я його за всі гроші. Я збираю на особняк. Хоча я б хотів, може, навіть ще раз в аквапарк. Там прикольно. А. Ай, ніч, блін. Чого я не йшов спати? А цю желешку я довго крафтив. Я б вам би міг зробити відео, як її робити. Воно би було довго. Хоча давайте я вам покажу, де всі колеса знайти. Їдемо до пацанчика, який любить це желе. Але далі ви самі будете догадуватись. Я вам колеса покажу і двигатель. Двигатель там легко. Там треба держи, тримати його посередині. Треба там ухолоти. Ну, коротше, зараз покажу. Ну, дивіться, що робіть. Беріть ось тут. Та детектор такий. І тут відкопайте, коротше, ключ і желешку. І, і поставте, знаєте, куди желешку? Хай вона буде. Вона потрібна. Я посплю. І поставте желешку, але її не викидайте, що вона стояла десь. Бо їй треба потім буде зібрати шість желе або купити в маркеті. Ну, купити, він скаже. Так, заходимо. Чотири колеса, я сам не пам'ятаю. Добре, де ці колеса? І вас сюди, він тут вам напише. У мене вже складено, але я вам покажу колеса, якщо. А от перше колесо і несіть його отуда. Йдемо до другого колеса. Друге колесо там. Тут легко, просто візьміть за цю штуку і ось так. І тепер беріть це. Колесо ставте.
І далі тепер йдіть. Я пам'ятаю, коли складав машину от сюди. Тут є ще одне колесо. Вона около е, зеленої жилешки. Ось тут є колесо. І ще одне колесо. Там. Та й. Він сказав, тут не можна їздити. Бо я склав. І, і тут ще десь має бути одна. Та ось тут. І коли ви віднесете, відкриється доступ до цієї дверки. Ви заходите в неї ось так. І далі він нам скаже, щоб ти йому допоміг. Дивіться, я зараз зроблю. Ой, ось так. Бачите, треба, щоб біле. Так довго робіть. Віть, ну, ну треба швидко. Блін. Ну, коротше, це тяжко. Я це роблю. Я це з третьої спроби зроблю. Після того ви, ви це, візьмете моторчик. Чик, ви вставите його туди. Туди, як я пам'ятаю. А далі ще будете нажимати оцю кнопочку. Тут, тут, коротше, я щось не пам'ятаю. Ну, коротше, я вам сказав до колеса, де двіжок, і далі не пам'ятаю. Подивитись в Ютубі спідранер. Ну, я, я дивився в Ютубі. Так, пішли. Але я хочу купити особняк, але мені треба тисячу доларів. Доларів. А він коштує тисячу п'ятсот, а після особняка, знаєте, на що я буду збирати? Я це дуже довго хочу ось тут, квартиру. Ну, хоча б я хочу дру... перший, другий клас. Ну, але перший я хочу особняк купити, але в мене є дім. Ну, він такий. Я можу продати за п'ятсот. То треба заробляти гроші. Мені хоча б треба тисячу заробити.
Коротше, зустрінемося, коли я зароблю тисячу. Це буде дуже довго, але в цьому відео я постараюсь купити особняк, щоб було класно. Надіюсь, я куплю. Ну, підтримуйте мене лайком і підпискою, щоб точно у мене був особняк. І це за стоп, ну чекайте, я зараз вам ще покажу, де я хочу зробити. То й собі будинок купити. Ну, о, ось тут треба було щось, а тут іграшки. Іграшки прикольні. Так, тут пацанчики говорять про що? А. А, не можна йти на рибалку в піжамі, ну та. А. О, дивіться, перше, ось таку за чотири тисячі. Цю за п'ять, вона краще, красива. А ось ця я її вообще дуже хочу. А ти тут ще можеш, коротше, тут прикольно жити. А ти ще наверху. Блін, а можна я зайду, будь ласка? На третє чи подивитися? Ні, не можу. Ідеально. Нічого. Так, пішли. Я йду працювати. Напевно, бургер. Бургерів можна багато зробити. Ну, коротше, побачимося, коли я п'ятсот зроблю, а потім тисячу. Та коротше, коли тисячу всі. Ну, не всім, папа. Ні-ні-ні. Всім привіт! Ой, та ой, я вже не вітаюся. І все. Я нечайно привітався з вами. Коротше, я накупив уже тисячу. А туди тисяча п'ятсот. А, щось я ще не подумав. Пішли якісь інші купимо будинок. Та пишете ви. У мене є тисяч. Тисячу вже п'ятсот. Мені треба продати свій будинок. Але перше кота забрати. Блін, бо якщо продадуть мені, прода... я продам будинок з котом. Ну, він бігає. Ой, він не може сісти машину. У мене питання, для чого тут питомці? Що вони роблять? Блін, ну вони тут дуже дорогі. Я на кота потратив п'ятсот. Рибка п'ятсот. Тут, коротше, про... там деякі по тисяч. А знаєте що?
Я вже поняв, як сюди приїжджати. А вот ця віла за мільйон, а ця за мільйон і вроде би тисяч. Ш- ш- Блін, але так дорого, скажіть. Блін, а в... я притворився клоуном був, я купив одяг. Продаємо. Продаваємо. Все, це більш. Я кота збив. А ні, він, він вийшов з будинку. Кіт молодець. Ну, він в лежанці. Нічого, зараз я ку- Але я подивився, то віла, вона фігня повна. Ось та, яка за мільйон, вона в сто мільярдів раз краще. Там басейни, там вообще імба. Ну, зато я близько около лікаря. Де мій пет? Все, я купляю. Купляємо. Давайте заїжджаємо. Мені відкриті ворот. І в гараж поставимо. Кіт, ура, у нас нова. Ну тут фонтанчик є хоча б. Прикольно. Ну, ми нарешті купили. А де лежанка для кота? А вот. Оп. Все, це все моє. Я хочу свої кімнат подивитись. Ну, ну тут не так багато, як ви. Тут. Ну, крутий дім. Жалко, басейна тут нема. Нічого, ми будемо приїжджати на басейн. А зараз давайте рандом. А я вообще про ці басейни недавно догадався. Стоп, скільки в мене грошей? Я йду, коротше. Давайте визиваємо. Ну, лимузин. Ну, на ньому будемо акуратно їхати. Підемо, може, потім на боулінг. Але зараз я хочу собі купити прическу. Та реально, подивіться, в мене нема прически. Парики якісь купити. А, вісімнадцять. Ну, все-таки давай викону.
А це да. Що далеко? Ні, все, я не йду. Йду далеко. Ні, ну не далеко, але й не хочу. Я так. Все, я вже не вибираю, я їду просто. Навіть не дивлюсь. Я це я, походу, поняв, да? Да, так, я вірно все зрозумів. То, то мені просто треба на парик, щоб, я не знаю, якесь волосся купити. І це я в Red Redemption два купив м'ясний стіл. Блін, ну з ним тяжко. Там важко. Ну він прикольний. Я, я на ньому ще нічого не зробив. Але я хочу купити самогончик за двадцять п'ять золота, потім мені буде доступно. Та бо, бо буде прикольно бункер. Але я хочу не так далеко його. Ну, щось в Роудсі, по типу того. Оп. Та блін, що тут не відкривається двері? Та блін, ви не бачите тут вас. Мертв. Блін, один тут чистить підлогу, я да. Один помирає. Так, зустрінемося, коли довезу. Добре, всім па-па, дякую, що подивилися відео до кінця. Всім па-па.